Капітан Олександр Матьошко посів посаду військового комісара Надвірнянсько-Богородчанського комісаріату, змінивши у кріслі підполковника Володимира Ярмощука, який зараз виконує обов'язки військового комісара області.
Відповідно до наказу командувача сухопутними військами Збройних сил України від четвертого грудня дві тисячі чотирнадцятого року місто Київ номер сімсот сімдесят чотири. Відповідно до пункту вісімдесят другого положення про проходження громадян України військової служби Збройних сил України, нижче перейменований осіб офіцерського складу сухопутних військ Збройних сил України, увільнити від займаних посад і призначених капітана Матьошка Олександра Васильовича, командира стрілецької роти двадцять п'ятого батальйону територіальної оборони оперативного командування «Південь» сухопутних військ Збройних сил України, військового комісара Надвірнянського Богородчанського об'єднаного районного військового комісаріату Івано-Франківської області оперативного командування «Північ».
Новопризначений керівник народився на Київщині, служив у Збройних силах України, зокрема Національній гвардії. І з початком протистоянь на Донбасі Олександр Матьошко записався добровольцем до лав двадцять п'ятого батальйону тероборони «Київська Русь». Брав участь у боях під Дебальцевим, вийшов з оточення, був поранений. Про роботу на новій посаді говорить скромно. Каже, працюватиме на благо української держави.
Школа, армия срочная, сверхсрочный прапорщик, военное училище. Дослужился в армии до старшего лейтенанта. Служил в Национальной гвардии Украины. В двухтысячном году уволился с армии. Занимался другими деятельностью, работой. Когда вот произошло у нас на Украине, сам пришел в военкомат, призвался. Попал служить в двадцать пятый батальон «Киевская Русь». До четвер-, извиняюсь, до двадцатого марта этого года служил в этом батальоне. Находился первые четыре месяца с августа по декабрь месяц в Дебальцево. После того у нас была ротация две недели. И через две недели мы уехали опять в Дебальцево, поселок Коммуна. Проходил там службу двадцать дней. Были окружения, был ранен. Вышли с окружения, госпиталь. И сейчас здесь.
На сьогодні Надвірнянський район планове завдання по мобілізації виконав на вісімдесят відсотків та посів друге в області місце після Івано-Франківська. Такі показники потрібно виправляти, вважає обласний військовий комісар. Володимир Ярмощук впевнений, що завдяки новому призначенню та сприянні місцевої влади показники зростуть.
Олександр Васильович, який має досвід роботи в Збройних силах України, пройшовши шлях зараз АТО, учасник бойових дій, ранений, може розказати, показати цим військовослужбовцям, які проходять службу на Надвірнянсько-Богородчанському військовому комісаріаті, виконати це планове завдання, яке зараз стоїть під, перед Надвірнянським Богородчанським військовим комісаріатом в повному обсязі, тому що на сьогоднішній день Надвірнянсько-Богородчанський військовий комісаріат виконує, на жаль, на вісімдесят відсотків планове завдання. Якщо під час першої черги четвертої хвилі виконували сто десять, я казав, не, не робіть виводів, не спішіть, покаже все закінчення четвертої хвилі. Якщо ми були на першому місці під час першої черги сто десять відсотків, то на сьогоднішній день е, Надвірнянський Богородчанський військовий комісаріат поки йде другим. Місто Івано-Франківськ вже підходить до дев'яноста відсотків на сьогоднішній день. Я думаю, що ви тут, керівництво, представники організації підприємств, установ, допоможете Олександру Васильовичу справитися з тим завданням. Часу у нас лишилось не дуже багато, буквально лишилось десять днів, як то кажуть в футболі, до закриття трансферного вікна, де ми маємо виконати це завдання. Сьогодні я мав розмову з губернатором. На сьогоднішній день Івано-Франківська область поки виконує на сімдесят один відсоток планове завдання. Дуже серйозну розмову мав, значить, десь на днях ми будемо зустрічатися, голова обласної адміністрації, голови районних державних адміністрацій. Будемо думати, як нам ці стислі терміни закрити і виконати план на сто відсотків Івано-Франківську область.
Місцева влада готова допомагати новому комісару, як сприяла військкомату від початку протистоянь на сході України.
Ми маємо колосальний досвід співпраці або роботи з військовим комісаріатом. Пригадуєте, мину- минулому році, коли тільки почався призов і мобілізація почалася, практично в військовому комісаріаті не було нічого для того, щоб забезпечити ту мобілізацію. Ні оргтехніки, паперу елементарно. Ми разом з депутатами, з керівниками підприємств, з керівниками районного рівня організували ту всю роботу. Від харчування до забезпечення матеріально-технічної бази військового комісаріату. І, звичайно, от той момент, що Надвірнянський район виконав завдання на сто відсотків, я думаю, що заслуга всіх. І голів сільських селищних міської ради, депутатів районних рад, сільських селищних, керівництва району, звичайно, працівників комісаріату. Бо всі разом розносили, роздавали повістки, пояснювали, закликали людей до оборони України. І зараз я рахую, що це дуже суттєво, що сімдесят два проценти відсотки населення України підтримують Збройні Сили України і в тому числі військовий комісаріат. Звичайно, були помилки, звичайно, була відсутність досвіду, але все-таки, мені здається, за цей період ми навчилися разом з вами. Ну, і я е, розумію, що в тому числі велика заслуга і військового комісара В той час Надвірнянсько-Богородчанського комісаріату, а зараз військового комісара Івано-Франківської області, в тому, що такого високого результату ми досягли. Але я думаю, що ми не будемо зараз е, ну, боротися за відсотки. Ми будемо реально виконувати ті завдання, які ставить перед нами керівництво області, керівництво держави. І ми всі розуміємо, що зараз дуже важливо все-таки захищати нашу Україну. Напевно, знаєте, що Івано-Франківська область взяла шефство над сто двадцять восьмою гірнострілецькою бригадою і над іншими військовими підрозділами. Мені дуже приємно, що всі відгукнулися на заклик обласної ради долучитися до збору коштів для закупівлі швидкої допомоги для сто двадцять восьмої бригади. Ну і не секрет, що для кожного району, так би мовити, умовно було доведена якась сума коштів. Надвірна, ну, повинна була зібрати шість тисяч гривень. І ви знаєте, приємно було, що все-таки і в цьому плані ми перевершили, ми зібрали більше як вісім тисяч гривень для закупівлі швидкої допомоги, яка у п'ятницю була передана сто двадцять восьмій бригаді. Тому навіть якщо десь трошки є затишшя на Східному фронті, як ми говоримо, все-таки нам не треба розслаблятися, є можливість допомогти, є бажання, давайте долучайтеся, долучайтеся, бо ті хлопці, які там на Сході, дуже потребують нашої уваги. Тому ще раз хочу всім подякувати за розуміння, за допомогу, за сприяння.
Завдання нашої держави ми виконаємо таке, яке реально поставила нам держава. А новому військовому комісару сили, наснаги до праці у нас в районі.
Також надвірнянці подякували за професійну роботу колишньому очільнику Надвірнянсько-Богородчанського комісаріату Володимиру Ярмощуку.
Знаєте, відчуття відповідальності, бо ті терни, які ми пройшли останні роки, говорять про те, що ваш професіоналізм, ваша така витримка була належно оцінена і керівництвом держави, і ви пішли на підвищення. Зрозуміло, що нам треба десь ті традиції, які ви започаткували, бо Надвірна завжди славилась висококваліфікованими військовими спеціалістами, які завжди знаходили тут таке раціональне зерно і приносили результат. На жаль, цей результат нам сьогодні вдається, на жаль, забезпечувати під час чергової хвилі мобілізації. Хочу вам подякувати, що ми, ми цією прекрасною залою оплесками подякували вам за ту роботу. Я надію, що ви не залишите нас на один на один з тими проблемами. І повірте, я повністю відповідаю за свої слова і судячи від представника, який буде десь підтримати ті такі робочі ритми вашої подальшої співпраці між громадою Надвірнянщини і вашим керівництвом, я би хотів, щоб ті добрі традиції десь робилися надалі. Судячи, що Олександр Васильович не новий в Надвірнянському районі, людина знає Надвірну, я би хотів, щоб він десь розумів про те, щоб десь і не підвести вас, а однозначно ми забезпечимо той результат, який ви забезпечили на протязі останніх місяців. Я більш чим переконаний. Давайте оплесками подякуємо Володимиру Васильовичу.
Обласний військовий комісар нагадав присутнім про призов на строкову службу. Прикарпаття цієї весни до Збройних сил України має призвати п'ятсот юнаків. Надвірнянсько-Богородчанський комісаріат – вісімдесят строковиків.